Білий ангел чорної княгині Гальшки пройшов з нею усі випробовування долі. Він слідував за своєю княгинею крізь роки і відстані, щоб завжди бути разом. Вони тікали з батьківського замку Острозі, щоб бути з її коханим Сангушком, ховались від гонитви, помирали на червоному снігу, сумували серед розкоші королівського Вавеля, грали в шахи з королевою, спостерігали за лицарськими турнірами, танцювали на балах, пережили облогу монастиря у Львові, підкорили Познань і чорного графа Гурку, рахували зірки з високої вежі в Шамотулах і повернулись додому, щоб відкрити школи, першу православну академію, друкарню та шпиталь. Історичний роман «Сумно ангел зітхнув».